Вітаємо вас у чарівному світі каменів від езотеричного магазину Мольфа. Аметист – фіолетовий камінь королів та магів. Історія аметисту від античності до сучасності. Аметист – це один з найзагадковіших та найшанованіших каменів в історії людства, який протягом тисячоліть вважався символом влади, духовності та тверезості. Назва каменя походить від грецького слова «аметистос», що означає «неп'яний», адже стародавні греки вірили, що цей фіолетовий кристал захищає від сп'яніння та допомагає зберігати ясність розуму навіть під час бучних бенкетів. Легенда розповідає про німфу Аметіс, яку богиня Артеміда перетворила на кристал, рятуючи від переслідувань п'яного Діоніса. Коли бог вина побачив, що накоїв, він заплакав, і його сльози з вина забарвили білий кристал у фіолетовий колір. У стародавньому Єгипті аметист був каменем фараонів та жерців. Його використовували для виготовлення священних амулетів та прикрас для поховальних масок. Клеопатра носила перстень з аметистом, вірячи, що він допомагає їй зберігати красу та молодість. У середньовіччі аметист став символом духовенства, його могли носити лише єпископи та кардинали, звідки й пішла назва «єпископський камінь». Папський перстень традиційно прикрашався великим аметистом як символ духовної чистоти та зв'язку з божественним. На території України аметист знаходять у Житомирській області, де розташовані унікальні родовища фіолетового кварцу. Волинь також славиться своїми аметистами, які за якістю не поступаються бразильським та уругвайським зразкам. Українські князі прикрашали аметистами корони та скіпетри, вважаючи камінь символом сили правителя. У Софійському соборі в Києві зберігається стародавня панагія з аметистом, яка належала київським митрополитам. Козацька старшина також цінувала аметист, використовуючи його для оздоблення булав та шабель як символ влади та духовної сили. Магічні властивості аметисту, духовність та просвітлення. Аметист вважається одним з найпотужніших духовних каменів, який відкриває портал між фізичним та астральним світами. Езотерики називають його каменем третього ока, адже він активує шосту чакру аджна, розташовану між бровами, яка відповідає за інтуїцію, ясновидіння та зв'язок з вищими вимірами. Медіуми та екстрасенси використовують аметист для посилення своїх здібностей, проведення спіритичних сеансів та отримання послань від духовних наставників.
Камінь створює фіолетовий промінь трансмутації, який перетворює негативну енергію на позитивну, очищає карму та допомагає позбутися старих патернів поведінки. Аметист є потужним захисником від психічних атак, енергетичного вампіризму та чорної магії. Він створює навколо власника фіолетове полум'я захисту, яке спалює будь-які негативні прив'язки та сутності. Камінь особливо ефективний проти нічних кошмарів та астральних нападів під час сну. Покладіть аметист під подушку, і він створить захисний купол навколо вашого сплячого тіла, не дозволяючи низьковібраційним сутностям проникнути у ваші сни. Також аметист допомагає запам'ятовувати сни та розшифровувати їхні послання. Цей фіолетовий кристал є каменем трансформації та духовного зростання. Він допомагає позбутися залежностей, шкідливих звичок та токсичних стосунків. Аметист дає силу сказати «ні» тому, що руйнує ваше життя, та знайти в собі мужність змінитися. Він особливо корисний для людей, які, які борються з алкогольною, наркотичною або ігровою залежністю, даючи їм силу волі та ясність свідомості для подолання спокус. Аметист за знаками зодіаку. Аметист має особливий зв'язок з водними та повітряними знаками зодіаку, хоча його енергія настільки універсальна, що може гармонізувати з будь-яким знаком. Для риб аметист є каменем-покровителем, який допомагає цьому чутливому знаку захиститися від емоційного виснаження та чужого негативу. Риби під впливом аметисту стають більш зібраними, перестають жити ілюзіями та починають бачити реальність, реальність такою, якою вона є. Водолії з аметистом розкривають свій творчий потенціал та знаходять нестандартні рішення складних завдань. Камінь допомагає їм втілити в життя свої футуристичні ідеї та знайти однодумців. Стрільці під впливом аметисту стають більш зосередженими та цілеспрямованими. Камінь допомагає їм не розпорошувати енергію на сотні проєктів одночасно, а сконцентруватися на головному. Для овнів аметист стає джерелом мудрості та терпіння, вчить їх думати перед тим, як діяти, та контролювати свій вибуховий темперамент. Близнюки з аметистом знаходять внутрішню гармонію між своїми двома половинками, перестають метатися між крайнощами та приймають більш зважені рішення. Дівам аметист допомагає позбутися надмірної самокритики та перфекціонізму, вчить приймати себе та інших з усіма недоліками.
Терези під впливом каменя стають більш рішучими, перестають вагатися та починають довіряти своїй інтуїції. Ракам аметист дарує емоційну стабільність та захист від психічних травм. Скорпіонам камінь допомагає трансформувати свою потужну сексуальну енергію в духовну силу та використовувати її для саморозвитку. Види аметисту. Природа створила багато різновидностей аметисту, кожна з яких має свої унікальні властивості та енергетику. Класичний фіолетовий аметист буває різних відтінків від ніжно-лавандового до глибокого пурпурного, майже чорного. Найціннішим вважається аметист кольору Deep Siberian, насичений фіолетово-червоний відтінок з синіми відблисками. Шеврон аметист або смугастий аметист має чергування фіолетових та білих смуг, що створює зигзагоподібний малюнок. Ця різновидність вважається найпотужнішою для духовних практик та відкриття третього ока. Зелений аметист або празіоліт – рідкісна різновидність, яка утворюється при нагріванні фіолетового аметисту в особливих умовах. Природний празіоліт знаходять лише в кількох місцях у світі, зокрема в Бразилії та Польщі. Він поєднує властивості аметисту з енергією зеленого променя, зцілення та достатку. Аметрин – унікальний камінь, який поєднує в собі фіолетовий аметист та жовтий цитрин. Це відбувається через різну температуру під час формування кристала. Аметрин балансує чоловічу та жіночу енергії, поєднує духовність з матеріальним успіхом. Какоксеніт аметист містить золотисті включення мінералу какоксеніту, які виглядають як промені сонця всередині фіолетового кристала. Його називають каменем Вознесіння, адже він прискорює духовну еволюцію та допомагає досягти просвітлення. Рутиловий аметист має включення голчастого рутилу, які створюють ефект волосся Венери. Ця різновидність посилює зв'язок з ангелами-охоронцями та духовними наставниками. Лікувальні властивості аметисту. Літотерапевти вважають аметист універсальним цілителем, який працює на всіх рівнях – фізичному, емоційному, ментальному та духовному. На фізичному рівні аметист знімає головний біль та мігрені, особливо ті, що викликані стресом та перенапруженням. Для цього потрібно прикласти камінь до скронь або третього ока та полежати в темряві п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Аметист покращує роботу ендокринної системи, нормалізує гормональний фон та допомагає при захворюваннях щитовидної залози. Жінкам камінь допомагає легше переносити Пе Ем Ес та клімакс. Фіолетовий кристал має потужну протизапальну дію, допомагає при артриті, ревматизмі та подагрі. Аметистова вода, настояна протягом ночі, очищує кров, виводить токсини та покращує обмін речовин. П'ють її вранці наче серце для загального оздоровлення організму. Аметист зміцнює імунітет, захищає від вірусних та бактеріальних інфекцій. Під час епідемій носіть аметистовий кулон на рівні грудей для захисту дихальної системи. На емоційному рівні аметист є потужним антидепресантом. Він знімає тривожність, страхи, панічні атаки та допомагає вийти з депресії. Камінь особливо корисний для людей, які страждають від біполярного розладу, допомагаючи стабілізувати настрій та уникнути крайнощів. Аметист зцілює емоційні травми, допомагає відпустити образи та пробачити кривдників. Він вчить любити себе та приймати своє минуле як частину життєвого досвіду. Як правильно доглядати за аметистом? Аметист потребує особливого догляду, адже він чутливий до сонячного світла та високих температур. Під впливом прямих сонячних променів камінь може вицвісти та втратити свій насичений фіолетовий колір, перетворившись на блідосірий. Тому зберігати аметист потрібно в темному місці, краще в оксамитовому мішечку або спеціальній шкатулці для коштовностей. Якщо ви носите прикраси з аметистом щодня, знімайте їх перед виходом на пляж або в солярій. Очищати аметист від фізичного забруднення можна теплою водою з м'яким милом, використовуючи м'яку щіточку для важкодоступних місць. Після миття обов'язково насухо витріть камінь м'якою тканиною. Не використовуйте ультразвукову чистку та парові очищувачі, адже різкі перепади температур можуть призвести до тріщин у кристалі. Енергетичне очищення аметисту проводять раз на тиждень, особливо якщо камінь використовується для лікування або магічних практик. Найкращий спосіб – покласти аметист на друзу гірського кришталю на ніч або окурити його димом шавлії чи палосанто. Заряджати аметист краще місячним світлом, особливо в повний місяць. Покладіть камінь на підвіконня так, щоб на нього падало місячне сяйво, та залиште на всю ніч.
Вранці аметист буде повністю заряджений та готовий до роботи. Можна також заряджати аметист на аметистовій друзі. Великі кристали діляться енергією з маленькими та підсилюють їхні властивості. Ритуали з аметистом. Аметист – улюблений камінь магів та містиків для проведення різноманітних ритуалів та церемоній. Для відкриття третього ока проводять медитацію з аметистом у повний місяць. Сядьте в позу лотоса, покладіть аметист на чоло між бровами та візуалізуйте, як фіолетовий промінь проникає в вашу шосту чакру, активуючи приховані здібності. Практикуйте щодня по двадцять хвилин протягом місяця, і ви помітите значне посилення інтуїції та появу віщих снів. Для захисту будинку від негативної енергії розмістіть аметистові друзи або необроблені кристали в чотирьох кутах квартири, створюючи захисну мережу. Раз на місяць очищайте камені солоною водою та активуйте захист словами: «Аметист-охоронець, захисти мій дім від зла, створи фіолетовий щит навколо моєї оселі». Для притягнення духовного наставника покладіть аметист під подушку та перед сном попросіть камінь з'єднати вас з вашим ангелом-охоронцем або духовним вчителем. Будьте уважні до снів, саме через них прийдуть відповіді на ваші питання. Ритуал на позбавлення від залежностей проводять на спадаючому місяці. Візьміть аметист у руки, уявіть, як ваша залежність виглядає у вигляді темного ланцюга, що оперізує ваше тіло. Подумки розірвіть цей ланцюг фіолетовим мечем та промовте: «Силою аметисту я звільняюся від усього, що мене руйнує». Носіть цей камінь постійно при собі як нагадування про вашу силу волі. Для духовного очищення наповніть ванну теплою водою, додайте морську сіль та покладіть кілька аметистів навколо ванни. Лежачи у воді, візуалізуйте, як фіолетове світло проникає в кожну клітину вашого тіла, очищаючи від негативу та наповнюючи божественним світлом. Придбати аметисти ви можете у нашому езотеричному магазині Мольфа. Посилання сайту та адресу фізичного магазину залишаємо під відео. І не забудьте підписатися та написати в коментарях, який ваш улюблений камінь.